Сюда, ніхто не буде туди.
Ухвалив клопотання старшого слідчого голови слідчого управління ГУНП Дніпровської.
В даному автомобілі є заборонені в обігу законом.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Дніпропетровській області та слідчі слідчого управління обласної поліції встановили учасників злочинної організації шахраїв, які діяли під дахом вора в законі. Вони налагодили роботу розгалуженої мережі шахрайських кол-центрів на території міста Кам'янське, штат яких налічував понад 60 осіб. Оператори, серед яких були і неповнолітні особи, дзвонили громадянам від імені працівників іноземних банків, випитували конфіденційну інформацію, а потім переводили кошти через так звані дропи – транзитні карти для переказу грошових коштів на рахунки афілійованих осіб. Заходи з нейтралізації злочинної організації проводилися у два етапи на території України та Латвії. У Латвії іноземні колеги затримали осіб, які забезпечували виведення грошових коштів потерпілих на підконтрольні організаторам злочинної організації банківські рахунки. У ході слідства були зібрані докази причетності фігурантів до заволодіння коштами громадян Латвії майже на 3 мільйона гривень. Обвинувальний акт за кількома статтями Кримінального кодексу України скеровано до суду. Заходи з викриття протиправної діяльності проводились спільно зі співробітниками Генеральної прокуратури Латвійської Республіки, Департаментом боротьби з кіберзлочинністю Центрального управління кримінальної поліції, Державної поліції за підтримки Європолу та Євроюсту за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.